Привіт, сонечки! Я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні сиджу спеціально трошки далеко від камери, оскільки в мене алергія, і я така собі <laughs> гарно виглядаю, назвемо це так. В мене до кави цетиризин і ввечері також цетиризин. Але що маємо, то маємо, на вулиці весна. Останнім часом ви мені багато питань відправляєте. Скажіть, будь ласка, що ми робимо в соціальній сфері? Пропонують посади помічника вчителя, вихователя, нянечки, щось в такому дусі. І от дуже велика кількість питань, що його робити в Німеччині з освітою з України. Чи вчитися? Дуже важко, мова, діти, закони, зарплата. Ми сьогодні з вами розберемо ці питання. Дуже вдячна за ваші коментарі, оскільки це те, що допомагає іншим. От сьогодні у мене такий потужний коментар був, консультація, людина-психолог, працювала багато років в Німеччині, ми з нею підготували Vorstellungsgespräch, і вона пройшла, вона каже, мені настільки це допомогло, я отримала роботу. І це те, про що я вам кажу майже на кожній консультації. Вона пішла і Träger, там фірма, яка її наймала, вони кажуть, в нас не тільки Pflegeheim, але в нас ще є дитячі садочки і в нас ще є інші організації. Якщо ви тільки відкриєте двері до певної фірми, і вам можуть пропонувати різні варіанти. До речі, для тих, хто буде писати під відео, ви якісь слова використовуєте незрозумілі, тоді це не для вас відео. Якщо ви не знаєте, що таке Pflegeheim, Ausbildung або інші речі, шукаєте роботу в Німеччині, то або вчіть слова, або це не для вас. Чесно, мене вже закохали ці коментарі. Я спеціально використовую слова, які вам допомагають розуміти конкретно певний термін. Тепер поїхали. Що таке взагалі педагогічна сфера в Німеччині? Вона абсолютно відрізняється від педагогічної сфери в Україні. Чим? Німці мають інший погляд на педагогіку. Ті самі нашумівші докторшпілі, ігри в доктора, які, наприклад, в садочках дозволяються, або це ще називається frühkindliche Befriedigung, коли дитина може себе сама задовільняти, знаходячись в садочку, там в 4 роки вона сидить і гойдається на тому штулі. Це вчиться в школі, німці до цього спокійно відносяться. Якщо хлопчик грається і одягається в платячко, його ніхто не передягає. Якщо діти сваряться, їх ніхто не зупиняє. Це вам тільки приклад садочку. В школах зовсім інша система робота з дітьми. Половина трансгендерів, половина прийшла, сказала, що мальчик, я сьогодні прошу називати мене Олівія, а вчора він Олівер був, або її звати Марія, вона просить, щоб її називали Себастьян, або хлопці, які ходять в юбках в школу. Якщо ви ще думаєте отими українськими, радянськими якимось там думками, то вам не в соціальну сферу, оскільки ви не зможете, ви самі знаєте, професія вихователя, професія вчителя, вона дуже аутентична, ви живете дітьми. Якщо ви не живете і вам буде важко використовувати педагогічні аспекти або моделі, які тут запроваджені, то не йдіть в цю сферу, ви не зможете там працювати. Зараз список, як завжди, прогуглила я, які ж є на професії. Altenpflegerhelferin, Arbeitserzieherin, Diätassistentin, Dorfhelferin, Gesundheitsmanagerin, Fachkraftbetreuung і так, і так далі. Кому цікаво, просто гуглите Berufe im sozialen Bereich і вам іде Liste, список, ви дивитесь, що там є. Чим вони всі відрізняються? Зараз поговоримо про це. По-перше, зарплатою. Ви знаєте, що вчитель, вихователь скільки отримує, Sozialerziehер. Друге – робота. Якщо ви візьмете зараз професію вихователя, staatlich anerkannte Erzieherin, і радом з нею працює Kinderpflegerin. От в мене в колективі були такі колеги. Ми майже все робили однаково. Як ви дивитесь за групою, у вас є Bezugskinder, діти, за якими ви, значить, спостерігаєте, розмови з батьками проводите. Ви так само робите Angebote, ви робите ці всякі активітети з дітьми, ті самі свята готуєте, так само ви на батьківських зборах. Але якщо у вас Kinderpflegerin, ви отримуєте менше. Так само з Krankenpfleger і Krankenschwester. Різниця в зарплаті, але обов'язки ті самі. Тому якщо ви вже інвестуєте час і вам дозволили робити Ausbildung, робіть на staatlich anerkannte Erzieherin або щось вище. Що може бути таким проблематичним? По-перше, рівень мови. Одна з моїх клієнток, я завжди, до речі, своїх клієнтів прошу, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, це корисно. Вона сказала, що вона пішла працювати в Hort, була з дітками, і вона каже, я не потягнула мову. В неї було де юро B2, так, а де-факто вона каже, я не змогла розуміти дітей. Тому, будь ласка, це настільки індивідуально, немає загального якогось такого рецепту для вас. От піди туди, не знаю куди, зроби то, не знаю що, отримаєш свої 2000. Ні. Все залежить від вас. Не гвалтуйте себе, коли ви йдете в певну сферу. Будь ласка, ваші коментарі, які пишу, хтось мені написав, ви працюєте вихователем в дитячій кімнаті в лікарні. Це що, кар'єра? Ви починали з низькокваліфікованої праці. Да? Я говорила, що колись я чекала на навчання, я працювала прибиральницею, тому в мене з короною, з аурою все нормально, з кармою також. Ця людина, яка мені це написала, взагалі так цікаво читати, а я щаслива там, де я є. Можливо, для когось робота прибиральниці, да, здається така, другий сорт. Треба ж всім, вибачте, бути лікарями, вчителями, професорами, докторами. Але якщо прибиральниця не буде працювати і прибирати в лікарні, то вони всі помруть, бо там скоро і миші заведуться.
Я працюю в дитячій кімнаті вихователем. Те, що я роблю кожен день, можливо, для жінки, яка от у нас була одна, да, в неї близнята. Одна прооперована дитина, друга дитина, вона не може справлятися з ними. Я їй допомагаю. Я для неї в той момент і батько, і мама, і все хто завгодно, і чоловік. Тому, будь ласка, коли ви йдете в сферу роботи вихователем, вчителем, помічником, розумійте, що ви робите. Якщо вам хтось каже, що ваша робота тут не престижна, або, <laughs> не знаю, воно так смішно взагалі це читати, не треба кар'єру робити. Ті, хто роблять кар'єру, роблять кар'єру. Я роблю те, що мені подобається, я кайфую від своєї роботи. До мене приходять пацієнти, дякують, і взагалі я почуваю себе реалізованою. Я перекладаю, я розмовляю англійською, німецькою, російською, українською протягом робочого дня. Я не знаю, яке щастя на мене звалиться. Але ich fühle mich erfüllt. Якщо для когось важлива оця сама посада, я менеджер, там, я доктор філософії, давайте більше поваги до мене. Ребят, ви не в тому всесвіті народилися. Тому, будь ласка, якщо вам в кайф ваша робота, шукайте і працюйте. Не слухайте нікого, хто вам каже, це не кваліфікована робота. Подобається, беріть. Що є цікаво, маючи освіту в Німеччині, яку ви здобули, зараз йде питання Sozialarbeiter, так, або асистент, вони вивчають дуже багато права. Ті, хто працює з Jugendamt, там є працівники, які їздять до родин і там з дітьми працюють. По-перше, аспекти які? Ви маєте знати правову систему, там є блоки, коли ви ці всі закони вивчаєте. Друге, це велика кількість документації. От якщо ви підете в соціальну сферу, ви дуже багато всього пишете німецькою мовою. Überraschung. Хто може, дивіться реально, чи ви потягнете, оскільки працювати на роботі і кожен день йти отако, ви не знаєте, чи ви потягнете, чи ви зможете написати, чи потрібна допомога. Це не ваше. Подивіться, щоб вам було комфортно в цій роботі. Є багато посад, які займаються допомогою на дому. Тобто це mobile soziale Hilfe. Ви приходите до бабусіка, дідусіка, ви з ними розмовляєте, бо літній людині що треба? Як то кажуть, Liebe und Zuneigung. Поговорити. Є складні соціальні випадки, коли, наприклад, в родині 10 дітей. І ви приїжджаєте, і тут палять, там дитина спить, вона вже вагітна, там цигарки, незрозуміло, чоловік не працює, 10 дітей. І ви в цю родину приїжджаєте, працюєте. Якщо ви це зможете, будь ласка, подумайте, чи це ваше, чи ви туди підете. Для цього треба мати освіту. Зараз для того, щоб зробити Ausbildung, вам B2 мінімум потрібно і дуальний Ausbildung, PIA-Ausbildung. Є різні моменти, є різні можливості. Наприклад, коли я робила Ausbildung на вихователя, то в нас був пілотний проєкт, і нам говорили Voraussetzung, тобто Вимоги, що у вас вже є діти з 3 років, і тоді нам менше було часу навчатися. Мені, наприклад, те, що я вчитель англійської, мені англійську навіть не признали. Мені треба там було англійську мову відвідувати, залежно зараз від вашої школи. Тому питайте все дуже індивідуально. Є Ausbildung на вчителя, вибачте, на вихователя. О, до речі, слухайте, зробила помилку про вчителя. До теми педагогіка і чому я вам говорю, зрозумійте спочатку педагогічну систему Німеччини, бо у вас буде вибух мозку. Я пару днів тому зробила помилку, оскільки я сказала, що людина навчалась в філармонії. Ну, в філармонії не навчаються, навчаються в консерваторії. Тобто от зараз я вчитель-вихователь раз сказала, ну, сказала, не подумала, буває. Да? Хто в нас без гріха, будь ласка, закидайте камінням. Мене закидали каміннями. Людина написала, що як можна слухати авторку, навіть Густав Клімт не допоміг. Людина, яка не розбирається в таких високих матеріях. До речі, Густав, бідний ти мій нещасний, як тебе вже туди притягнули. От скажіть, будь ласка, є таке поняття, як вроджена інтелігенція. Ми, педагоги, ми володіємо. Людина, яка працює з дітьми, яка несе чудове в це життя. Неважливо, чи в Україні, чи тут. Ну ви ж прекрасно розумієте, ви педагоги, психологи, що людина, яка є справді несе світло, ну вона ніколи не буде критикувати іншу, брати час, писати таке повідомлення, ви помилилися. Оце саме ці педагоги, які намагаються вам таке дати, неправильно зробив, яка ти тварина, я тебе вчила, а ти сказала, що людина навчалася в філармонії, а вона в консерваторії. А от саме такі вчителі, вони не приживуться в Німеччині, оскільки німці дуже прості. І саме цікаве, що хтось ще відлайкав той коментар, а потім що там дивилася, якісь були коментарі, тобто щось там 30 людей поставили лайк людині, яка мене облила брудом за те, що я помилилася. Дуже цікаві моменти. Тому от якщо ви будете працювати в такій сфері, зараз, я думаю, багато людей, які вчать мову, це нормально, коли людина неправильно говорить німецькою і вас хтось коригує. Будь ласка, от саме до таких моментів звертайтеся чи реагуйте з помилкою. Це нормально робити помилки, і від цього ви не стали гіршою людиною. Якщо вас хтось десь коригує, коригуй також коректно. В Німеччині, якщо ви хочете бути в соціальній сфері, це дуже така тендітна матерія. Тому, от, будь ласка, продумайте це для себе, про те, як ви бачите педагогічну сферу в Німеччині. Що є цікавим? Є цікавим ще плюшки, які є. Наприклад, вчителі працюють, ви знаєте, в них є багато конференцій, в них є багато таких собі різних, не знаю, Fortbildungen, Weiterbildungen. І щоб бути вчителем, інколи треба C1, C2. Для вихователів зараз є Regenerierungstage. Це крім відпустки, в них ще є плюшки, як Regenerierungstage. Це дні, коли вони плюс можуть там 2-3 дні брати екстра відпустку. Соціальні працівники отримують також можливості робити Supervision. Тобто німецька соціальна система, вона настільки потужна. І маючи одну освіту, ви можете працювати на 3-4 посадах. От зараз я, будучи вихователем, я можу працювати як Elternbegleitung, Kinderbegleitung, я можу працювати в школі для дітей інвалідів, супроводжаючи або I-Kraft. До речі, у ті самі I-Kraft також ви можете перекваліфікуватися, признати частину своєї освіти, супроводжувати дітей там з аутизмом, дітей даунів, до них додому приходити, з ними там працювати в школі. Але там свої мінуси, оскільки вам канікули не будуть оплачувати. Але це можливість працювати. Хтось розповідав, за 3 тисячі людина робить Weiterbildung і може працювати вже вихователем, Джоб-центр частину якусь платить. Настільки багато варіантів, залежить від землі. Зарплата залежить від землі. Я колись дивилася, зарплата вихователів там Баварія, РНВ і далі. Все по-різному. Тому шукайте свою індивідуальну нішу. Можливо, вам звернутися в Kinderschutzbund, так, організація по захисту дітей. Можливо, вам звернутися в Jugendamt. Я була запрошена в Kinderschutzbund, вони кажуть перекладати, там була дівчинка, слухайте, не згадаю, наче Хорватія. І от вона робила Betreuung, так, von kroatischen Frauen, вона з ними розмовляла, плюс з тими, хто працював в цій організації, вона німецькою плюс англійською, тобто вас також можуть запросити. Зараз для українців багато потрібно допомоги, тому ви можете влаштуватися психологом. Варіантів отак. Соціальний працівник, який працює в Pflegeheim, якщо ви хочете, є Kinderheim, є мобільна робота з тінейджерами, які зараз на вулицях десь там збираються. У нас канабіс буде легалізований з 1 квітня. Тому соціальна сфера, вона просто вибухає посадами. Якщо ви дивитесь на життя просто і дивитесь на помилки, які роблять люди, не як на помилки, а як на можливість розвиватися далі і йти вперед. Що ж я хочу від себе сказати, дуже важливо, щоб у вас був певний папірець. Чому? Оскільки є певні, як би так пояснити, от дивіться, зараз, наприклад, до речі, да, я працюю в лікарні, я нічого не роблю, боже, дитяча кімната, як погано. Мене зараз сказали: Лена, слухай, хочеш приймати участь в такому семінарі для дітей і батьків, які діти хворіють епілепсією. Так? Є 3 дні, от зараз семінар у нас відбувається, для батьків доктора поясняють, що таке епілепсія, для дітей поясняє також соціальний працівник плюс вихователь. Тобто одна медична одиниця плюс одна педагогічна одиниця. І сиділи дітки, в мене дівчинка була на руках, сиділа, вона якраз була скажімо, з обстеженням в неї ці електрони. От я сиділа і обіймала. Тобто, боже, яка в мене жахлива професія, я там нічого не роблю. Я тільки обіймала дитину, яка була сама в лікарні, в якої епілепсія. Я не знаю, чи ви просто розумієте, що це таке, працівники філармонії. Дуже прикро, коли вашу професію, ким б ви не були, коли її принижують. Будь ласка, сонечки, не дозволяйте, не дозволяйте це робити, щоб хтось вам казав: ти була там тим, а стала тим. Ви людиною лишайтеся. Оце саме важливе, що може бути в цьому житті. Я до чого говорила? Важливо, щоб у вас був папірець, ваш документ, який підтверджує вашу освіту. Мене вони запитали: ти можеш, скажімо, прийняти участь в цьому Fortbildung і, в цьому мероприємстві, якщо в тебе є staatlich anerkannte Erzieherin. У мене є та бумага, вона і так дуже класна. І от я сиділа, дивилася, ми працювали з дітьми. Взагалі чудова річ, я стільки інформації, стільки позитиву отримала. І отак от діти, наприклад, вчаться, да, що таке епілепсія, як реагувати на цю хворобу. І мальчик каже: а в мене вже рік немає оцих Anfälle, оцих припадків. Хто мене розуміє, педагогу, напишіть, будь ласка, коментар, буду дуже вдячна. Тому, хлопці та дівчата, будь ласка, те, що я сказала, під відео, пишіть питання, потрібно конкретно розібрати вашу ситуацію, під відео є телефон, пишіть в приват, розберемося, що робити. І, будь ласка, реалізуйте себе в Німеччині. Тут дуже цікаво, у вас є спектр нових професій, нові знання ви можете отримувати, взнати багато цікавого. Тільки вірте, вірте в себе, не слухайте тих крокодилів, які вам розказують, що з вами щось не так. З вами все так. Люблю вас.